Всім доброго ранку, всім слава Україні, мої незламні. Всі ви добре знаєте, що сьогодні у нас напрямок східний. На жаль, хороших новин, я б сказала, у нас, на жаль, їх немає. У нас, на жаль, втрати, втрати немаленькі. Хлопці зараз збентежені, як то кажуть, роздушені, але стоять, стоять за нас з вами. Сьогодні ми грузимося, до нас доєднуються люди. Приїхала сьогодні у нас громада Сабадаш. Я дуже їм вдячна, кожній людині, яка доєднується, тому що оце труд, це ваш великий труд для наших захисників, які зараз на даний час в окопах. Хочу подякувати всім-всім людям, які доєдналися до збору допомоги для наших захисників.
В той день, коли закінчиться війна,
Сьогодні буси під'їжджають на передову не тільки буси, але й відправляються автомобілі.
і хлопці змучені повернуться додому.
Так, працюємо далі. До нас доєдналася громада села Скибин, родина Назарових і головна, наш головний волонтер, да, Аліска?
Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.
Кому ми допомогу веземо, Аліс? Хлопчикам нашим?
Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, задай.
Ні одної, ні одної взагалі живої будинку. Ні одного. Просто село вимите, стерте з землі. Оце дивіться, це все були будинки. Зарослі зробилися. І всі зруйновані будинки. Що тут? Багато хто питає у коментах, коли ми їдемо, оце, що це таке, що кругом по лінії висять прапори. Це прапори бійців бригад, які загинули.
Абрамси везуть.
Так.
Ви зрозуміли. Не прильоти за прильотом. На жаль, тут загинули наші хлопці. Згоріли живцем.
Васько,
Це ціна нашого життя.
а?
Знаєте, кожен куточок нашої України кричить, що це слава Україні, це Україна. Просто подиви, що поробили. Було, подиви, йоп твою мать. Подиви, скільки прильотів, тупо зруйнували.
Жду, яке, блядь, йоба, яке воно страшне.
Йолки ж палки. Цього такого не було. Подиви, що потовчено просто цими кабами.
Пішли коли Ну, як його похуярили це,
Подиви, що робиться.
Борову.
Подиви. Це я просто в шоці. Ти да? Оце то давайте виїжджати нахер звідси. Подиви, що робиться.
Та ну тут все було гарне і ціле, блядь. Його попиздували все.
Ціле було ціле. Це таке за 2 неділі зроблено.
Тут скільки було, місяць.
Де живого місця тупо.
В окупації воно було, блядь, ціліше.
Тож криють кожен день кабами.
Ти зарані кнопку пускаєш, ми до кінця своїх слів не чуємо.
Боже.
Не почув.
Жалко, блядь, людей, чесно, дуже жалко.
Спасибо фонду "Ми єдина Україна". Сьогодні пацани скуштують добре. Так що вам всім спасибо.
Спасибо людям, що долучаються
Спасибо людям, да, що долучаються, що помнять,
за величезну цю роботу.
що підтримують, да, бо без підтримки це,
Добрались до наших земляків. Коля привіт передає всім жашківчанам.
да, без підтримки це трудно.
Великий привіт, як то кажуть. Наша третя штурмова.
Всім дякую.
Все буде Україна. Тримаємося. Героям слава! Так, зараз знаходимося у хлопців на передовій. Ось такі наші сюрпризики вони готовлять. І ось вам оці сюрпризики, бачите? Для цієї сволоти, яка атакує зараз. Ось. Побільше таких сюрпризиків кругом. Хлопці, вони кругом.
А це паяють, роблять. Хай Бог обороняє їх. Блін. Пишу відео, і це просто 11 година ночі, вам не передати. Реально сказати страшно. Геп, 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 геп. Все накриває, все труситься просто від цих снарядів. І ти сама лежиш і думаєш, що далі. Отак всі наші хлопці, тупо. Всі наші хлопці не знають, що їх чекає. Це просто жесть.
Блядь, а ти щось бачиш? Акуратно, бо там. Єбать, диви, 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 диви. Да, давай, проходиш.
Да, я проходив нормально.
Давай, проходиш. Сука, все перебите.